І сьогодні дуже важливий матч для захисту своїх позицій в чемпіонаті. Він обіцяє бути непростим, оскільки «Оболонь» в минулому турі хоч і програла «Зорі», але зіграла атакувально, зіграла достойно, був насичений матч з великою кількістю моментів, і пивовари, впевнений, були розчаровані тій поразці у Києві від «Зорі» з рахунком 1-2. Оболонці мають 18 очок після 20 турів. Вони приїхали сюди, маючи 13 сходинку в чемпіонаті. «Колос» має теж 18 очок після 20 турів. Про зміни у складі ковалівського клубу всі прекрасно знають. Тренувати в ролі головного туди повертається Руслан Костишин, який багато років працював у «Колосі», з яким команда грала у Єврокубках. Якраз після матчу з Олександрією у «Колоса» відбулися зміни на тренерській лавці. Сьогодні про зміни ніякі не йдеться. Шищенко, Ротань проводять хороші сезони. Для Сергія Шищенка сьогоднішній матч особливий, оскільки в першому колі саме поєдинок домашній проти олександрійців став його першим на чолі «Оболоні». Микола Гібалюк, головний асистент, головний помічник Сергія Шищенка. Ще раз, ми сьогодні не побачимо Сергія Шищенка на лаві запасних, але він недалеко. І трибуни невисокі, трибуни, де має право перебувати коуч «Оболоні». Цара. Цара уходить від Карася. Цара передачу виконував. До Мишньова м'яч не дійшов. Мишньов головою виграє. Безерра, удар по воротах з другого дотику. Вище воріт пробиває бразильський футболіст. Олександр Біляєв за спиною Руслана Ротаня зі стаканчиком в руках. Біляєв повертається у склад після того, як мав також проблеми зі здоров'ям. Зрештою, не вдалося Володимиру м'яч обробити. Тут втрата. Шепелєв отримує м'яч від Цари. Шепелєв прострілює, м'яч у воротах. Олександр Філіпов забиває з місця, де він мав бути, з метру після передачі Шепелєва. Тут відзначаємо і Цару, який м'яч відібрав, і Володимира, який покотив Олександру Філіпову. Так, хтось скаже, далеко не найскладніший гол, хтось скаже, що це, можливо, взагалі найлегший гол або один із таких у кар'єрі Олександра Філіпова, але давайте так, нападник мав опинитися в тому місці, де він і опинився, зрештою. І Філіпов забиває такий же м'яч в чемпіонаті, який у нього номер на спині. Це 9-й гол. Він в топ-5 бомбардирів. Колишній нападник Сергій Шищенко міг би оцінити Якісні дії Олександра Філіппова, але йому зараз сумно від того, що помилилися його захисники. Данило Карась зашпортався у власних ногах. Цара швидко віддав на Шепелєва, ну і Шепелєв ще й поміж ніг Федорівському віддав. Одразу онлайн турнірна таблиця з приємними цифрами для жовто-чорних. Ці цифри ще сьогодні треба захистити. Шахтар пізніше грає на виїзді із Карпатами, Динамо приймає Зорю. Ну а Теді Цара атакує. Ще одна передача. Цари удар! Федорівський парирує удар Володимира Шепелєва. Ось так активізувався 19-й номер олександрійців, міг пробивати. Пробив, щоправда, по центру воріт і встиг виконати руку Федорівський. Капітан Оболоні відбив цей удар. Теді Цара віддав на Шепелєва результативну передачу на єдиний гол у матчі проти Колоса. А це ще один момент. Кравченко удар. Відбиває Федорівський добивання. М'яч у воротах. Безерра робить рахунок 2-0 через 2 хвилини після першого м'яча. Комусь там передає вітання Безерра, ну а я поки в голові намагаюся зрозуміти, а як так сталося, що стільки гравців Олександрії були вільними під час одного епізоду. Традиційний елемент любові від Безерри до олександрійців, йому дуже зручно, враховуючи його антропометричні дані, цілувати прапорець. По-перше, Калюжний виконує кутовий, а не б'є головою. По-друге, на Кравченка. По-третє, Безерра один. Катастрофічна помилка захисту пивоварів. Ну ось тут один Кравченко. М'яч дуже довго летить після кутового. Ніхто не накриває. Залишають Федорівського фактично одного після такого удару. Федорівський рефлексами відбиває. Не його вина, що він відбив прямо на Безерру. Зовсім не його. Він уже як міг боровся проти цієї ситуації. УПЛ ТБ щодня пропонує ексклюзивний контент. Центр футбольних новин на вас чекає у перервах матчів, а також кожного ранку на спеціальному YouTube-каналі. І ви зможете всі найкращі моменти цього матчу так само там побачити. Скануйте QR-код та підтримайте новий проєкт. Ось якраз той момент, який виник під час анонсу Центру футбольних новин. Момент від Оболоні. Груша прострілював. Устименко не дотягнувся до м'яча. Хороше перехоплення зловили олександрійців на спробі розвинути атаку через пас. І Цара. Теді Цара виконує подачу, удар головою. І ще один момент. Федорівський м'яч відбиває перед собою. Захисники дочищають ситуацію. Олександр Філіппов і його легкий стрибок.
Да, Фил, да. Да, внимательно. Саня, Саня, Жаба, браво, браво.
Правая нога, внимательно.
Стасюк. Стасюк назад віддав на Приймака, той не чекав цієї передачі. Втрата м'яча. Мишньов може забивати, Мишньов може віддати передачу, він не віддає на Філіппова, той не влучає в порожні ворота. І ще й арбітр ставить порушення правил в атаці. Мишньов фолив проти захисника. Ми подивимося, тепер кутовий, тепер не розіграш, подача, але все одно гострота, все одно небезпека. М'яч зависає і доходить до Мишньова, той б'є по воротах, ще й повз ворота Дмитро Мишньов пробиває. Парад гострих кутових триває від олександрійців, якими б вони не були, як би розіграш не відбувався, все одно одна й та сама проблема оболонського захисту. Дуже багато ось таких пересмикувань виконують олександрійці. Чергове перехоплення, можна третій забивати, і, власне, так і стається. Олександр Філіппов, король доїдання моментів, забиваючи з 2 метрів. Чому два м'ячі лівою ногою забив Олександр. Після передач своїх партнерів. Знову провал в обороні, знову жахливі помилки і якась тренувальна легкість, з якою і забиває Філіппов, та й святкує, власне, він голи свої так, ніби, знаєте, забив в якомусь контрольному поєдинку, погодьтеся. 3-0 на 44-й хвилині. Це велика перевага, це дуже велика різниця. Ще один кутовий від Івана Калюжного розіграш. Складна передача на Калюжного, навряд чи це задумувалося ось саме так, але все одно доходить до удару, і удар відбувається. Мартинюк пробиває по воротах. От навіть такі розіграші... <laughs> Ну от реакція ідеальна. От просто ідеальна реакція Сергія Шищенка на цей момент і на те, що відбулося зараз. Партнер же скинув Калюжному дуже невдало, насправді. І Калюжному довелося практично з-за вуха пробивати, і все одно дійшло до моменту. Подача Цари. М'яч знову доходить до гравця Олександрії, до Мишньова. Шепелєв розвертається, подає, відскок до Безери. Безера пробиває по воротах, головою м'яч летить в поперечку. Шабанов ще в поперечку. Кампуш пробиває, Безера б'є по воротах. Шабанов ще один удар. Кампуш над воротами. Це тривало вічність. Просто лежачого б'ють. Ну, лежачого не в плані Федорівського, а, ну, не знаю, в рингу лежить уже бідний, впав, а його все одно добивають, і суддя цю гру не зупиняє. <laughs> Мишньов істерично усміхається. Шабанов через себе пробивав з лінії воротарського майданчика. Я хочу цей момент повторити і відкласти назавжди у себе в пам'яті, але атака тривала дуже довго. Ось м'яч влучив в голову Кампушу. Далі ось цей Шабанов.
Виконання боковими ножицями. <laughs> І Камуш ще й над воротами пробиває. Скріньте, друзі. І цей момент. Ну і тут. Боже, ще й Федорівського м'яч влучив. Просто влучив у голкіпера. Ось те, що лежав Федорівський на газоні. Зараз оборона ледь не провалилась. Пішла розрізна передача на Устименка. Той десь на межі офсайду перебивав. Груша виконав достатньо тонку передачу. Навіть не на межі, а в офсайді. Асистент арбітра прапорець не підняв. Зрештою, швидше за все, Устименко перебував саме в положенні поза грою. Мартинюк. Подача, удар головою і витягує ще й тут Федорівський м'яч з-під поперечки. Ще й таке могло залетіти. Капітан Оболоні дістає м'яч. Не те, щоб якийсь гіперскладний, але все одно треба було попріти, щоб добігти і витягнути його після парашутного удару Кулакова. Ось перехоплення і момент зараз на 4-0 може бути. Біляєв прострілює. Ломницький м'яч вибиває. Ндіка пробиває! Який чарівний гол! Ну, з дебютом. З дебютом французький футболіст в чемпіонаті України. Формально ні, не дебют, але ось тут він з'являється на більш ніж 10 хвилин і шаленим ударом в 9 з підйому забиває. Хотілося сказати, що по тих моментах, які провів Ндіка сьогодні, по тим 10 хвилинам, що видно клас футболіста, видно вміння працювати з м'ячем. І зараз такий знак оклику, три знаки оклику показує нам Тео, для чого приїхав чемпіонат України і змушує усміхнутися і Сергія Симоненка, одного із тренерів Олександрії, ну і Володимира Шепелєва, який в Олександрії за скільки там, за 3 тижні перебування в офіційному сезоні в Олександрії усміхнувся, по-моєму, більше разів, ніж за весь період перебування у київському «Динамо». 4 м'ячі вдруге Олександрія у цьому сезоні забиває у чемпіонаті. Ще одного разу вони виграли 4-1 в Кубку України, але загалом абсолютна перевага, повна. Ми зараз побачимо статистику, яка лише підкреслить цей момент, фіналізує цей момент. І зараз уже, говорячи про цей поєдинок, ми згадуємо голи, згадуємо абсолютну інертність команди Сергія Шищенка в атаці.